Я дуже часто чую про те, що бути впевненою в собі – це означає бути стервом, бабою з яйцями або дуже зарозумілою особою. І знаєте, для мене впевненість – це зовсім не про все вище сказане. Це про сміливість жити відповідно до власних принципів і створювати своє щастя. Впевненість – це знати, хто ти є, і не відчувати за це провини. Навіть якщо для цього вам доведеться бути незручною, перестати догоджати іншим і ставити чужі потреби вище за свої. Тож, чи готові ви зробити свій вибір? Вибір бути щасливою, вільною від комплексів, відчувати свою цінність і бути впевненою в собі. Якщо так, тоді вам варто подивитися це відео до кінця. Мене звати Марго, і на своєму каналі я ділюся здоровою мотивацією, тому підпишіться, щоб не пропустити нові відео, а також, якщо ви хочете підтримати мій канал, ви можете стати його спонсором або можете придбати мені чашечку кави за посиланням в описі під відео. А я дуже люблю каву. Поїхали! Впевненість, на жаль, не передається у спадок і не є вродженою якістю. Це те, як ми ставимося до себе і до своїх можливостей, як сприймаємо свої сильні сторони і слабкості. Вона формується через досвід, самосвідомість і, звичайно ж, практику. Це та сама навичка, яка потребує прокачки. Тому, якщо ви думали, що це якийсь особливий талант, який ви або маєте, або ні, забудьте. Впевненість доступна абсолютно кожному. Пам'ятаю, як значну частину свого життя я гадала, що впевненість і сила – це не про мене. Бо я ж така мила, а милі дівчатка не можуть бути супервпевненими. Адже нікому не подобається, якщо ти показуєш зубки. Знаю, в мене було дуже спотворене розуміння цього терміну, а моє оточення на той час ще й підігрівало цю спотвореність. Один із прикладів спотвореності – це думка про те, що бути впевненою в собі – це бути стервом або бабою з яйцями, як люблять казати так слабкі чоловіки про сильних жінок. Та й знаєте, не тільки чоловіки, але і інші жінки, подруги або навіть рідні люди. Чому виходить так, що впевнений в собі чоловік, який стоїть на своєму, це автоматично привабливо, а впевнена, непоступлива своїм інтересам жінка – це якось неправильно. Я гадаю, що час нам позбутися цих стереотипів і дозволити собі стати впевненими. Тому прямо зараз напишіть в коментарях, що означає для вас бути впевненими. Бо, на жаль, надто багато з нас бачать власний успіх і самоцінність через призму зовнішньої оцінки. Скільки вподобайок чи то фоловерів у нас в інстаграмі, а скільки людей приєдналося на подію, яку я організувала. А що кажуть про мене люди? Якщо тільки хороше, то тоді так, я заслуговую на похвалу і взагалі я цього гідна. Пора вже позбутися цього, girl! Наступний спотворений міф про те, що впевненою жінкою може бути тільки гарна жінка. Покажіть мені цю загально прийняту Господом Богом Біблію краси. Про те, як має виглядати жінка, на що вона заслуговує і на що ні. Не маєте такої?
Тоді засуньте своє бачення собі в дупу. Так, я розумію, що є певні, якби негласні, правильно сказати слово негласні, поправте мене в коментарях, якісь негласні правила суспільства про зовнішній вигляд, опрятність, чистоту і взагалі здоровий вигляд. Але ці правила стосуються абсолютно всіх, будь те жінка чи то чоловік. Тому давайте не будемо заходити в крайнощі. Але от що стосується форми губ, очей, підборіддя, грудей, струнка талія чи не струнка талія, це взагалі не має ніякого значення до твоєї впевненості. Ти можеш мати прекрасні великі форми, але при цьому відчувати себе супер впевнено і суперсексуально. Так само ви можете бути досить худими, стрункими і теж відчувати свою впевненість. Ваше тіло не має визначати, чи ви гарна, не гарна, впевнена, ви не впевнена. Головне – це те, як ви себе сприймаєте, як ви себе бачите. А ви прекрасні. Ще один стереотип про те, що бути впевненою в собі означає бути егоїстичною і самозакоханою. Насправді ж, впевненість має більше спільного із самооцінкою і самоповагою, ніж із нарцисизмом. Не порахувати, скільки разів я чула в дитинстві, що я егоїстка, тому що не маю рідних братів або сестер. Егоїстка, тому що в вільний час можу займатися власними справами, а не ходити допомагати іншим. Егоїстка, тому що живу за кордоном, а не в себе вдома в Україні. І от, щоб не бути егоїсткою, потрібно ставити інтереси інших вище за свої. І хоча ніхто не говорить про це вам прямо в обличчя, але це мається на увазі кожен раз, коли ви чуєте в свою сторону щось на кшталт: ну, ти маєш вибачитися, ти ж дівчинка. Або будь мудрішою, поступись. Ти ж чоловік, а чоловіки мають. Але чи справді це так? Я переконана, що бути помірковано егоїстичними – це абсолютно нормально. А от намагатися бути матір'ю Терезою, жертвуючи власними інтересами заради інших – це вже просто справжній кримінал проти себе. Найуспішніші люди на землі – це найегоїстичніші люди. Тому що перш ніж мати змогу допомогти іншим, вони мають мати ресурс, аби потурбуватися для початку про себе. Бо як ти можеш віддавати, коли не маєш абсолютно нічого для себе? Згадайте звичайне правило в літаку, де у разі потреби ви маєте спочатку надягнути маску на себе, а потім вже на свою дитину. Інакше, якщо навпаки, є ризик того, що не врятується ніхто. Наприклад, Меттью МакКонахі у своїй автобіографічній книзі наводив дуже багато прикладів про те, коли він слідував власному бажанню, а не бажанню інших. Один із них – це коли він вирішив перестати зніматися в романтичних комедіях і натомість грати ролі у глибоких і серйозних кінокартинах. Будучи вже на той час відомим, він мусив довгий час відмовляти пропозиціям у зйомках ромкомів, таким чином ризикуючи перестати отримувати пропозиції взагалі. В книзі він описував, наскільки тривожним був цей період особисто для нього та його родини, але він поставив на кон всю свою кар'єру і виграв. Тепер Меттью не асоціюється із героєм ромкомів. Натомість багато хто з нас асоціює його із такими крутими кінокартинами, як «Інтерстеллар» або «Джентльмени» і багато ще інших. Думаю, ви самі напишете в коментарях ваші улюблені кінороботи з Меттью МакКонахі. Або якщо ви його не любите, теж пишіть в коментарях. І зрозумійте мене правильно, здоровий егоїзм – це не про нехтування потребами і інтересами інших. Це в першу чергу про повагу до себе і до своїх мрій. Вибір себе – це не зрада, це ваше невід'ємне право бути щасливими. Ще в додаток до цього я би хотіла поговорити про таку потужну штуку, як переконання і експертність. Якщо здоровий егоїзм – це якби каркас вашої впевненості, то переконання і експертність – це фундамент, це база. Знову ж таки, давайте повернемось до того ж Меттью МакКонахі. Перш ніж перестати зніматися в ромкомах і натомість перейти на серйозніші кінороботи, він якби вже мав солідний досвід. Він знімався в багатьох фільмах, в деяких із них виступав навіть у ролі продюсера чи то режисера. І, звичайно ж, він завівся багатьма такими впливовими і необхідними контактами. Після 8 місяців постійних відмов від участі у ромкомах він отримав пропозицію знятися в готичному трилері «Кілер Джо», на який він одразу ж погодився. А потім вже посипалися і інші. Тому буде нечесно сказати, що Меттью МакКонахі, от він просто беззаперечно вірив у свій успіх та у свої сили. Ну, бо це не так. Він гартував над своїм успіхом, йшов на ризик і стрибав у невідомість. Його віра у власні сили базувалася на його досвіді і експертності. І він знав, що якщо пробив собі шлях у Голлівуд, то і це зможе. Він будував свою впевненість за рахунок помилок, які зробив, і уроків, які з них виніс. І знаєте що? Вам не треба бути експертом абсолютно у всьому, аби вірити у власні сили. Достатньо зосередитись на чомусь одному. Можливо, це очевидна річ, але в сучасному світі ми ой як забуваємо і нехтуємо нею. Тому якщо вам хтось колись вкаже на вашу недолугість чи то неосвіченість у питаннях, в яких ви не експерт, можете сміло слати цю людину під три чорти. Ви не маєте бути експертними у всьому, ви не маєте бути розумними у всьому, ви не маєте відповідати завищеним очікуванням іншим. Достатньо, якщо ви просто будете відповідати своїм власним. Щоб бути впевненими, не потрібно шукати схвалення в очах інших або якогось зовнішнього впливу. Бути сильною не означає бути нежіночною, домінантною і не мати страху. Це про пізнання себе і знаходження в цьому задоволення. Чим краще ти розумієш себе, тим легше тобі буде досягати абсолютно будь-яких цілей. І тим складніше будь-кому Буде похитнути твою впевненість і віру у себе. Сподіваюсь, вам сподобалось моє сьогоднішнє відео і ви підтримаєте його своєю вподобайкою, а також поділитеся своїм улюбленим моментом у соцмережах і відмітите обов'язково мене. А я побачу вас в наступному. І не знаю, що далі. <laughs> Це печально. Бляха-муха, муха влетіла. <laughs> Бляха-муха, муха влетіла в кадр. Це було круто. <laughs> Ти вдруг показуватимеш, що в мене з дикцією. Тому що це за грибане слово? Не хропи, Мальта! Жорстко. <clears throat>